Дубовий гай. На три дні тут розгорнувся табір для проведення першого міського етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл ДЖУРА». В ній беруть участь понад сто учасників джур та молодих козаків. Це учні сьомих-одинадцятих класів усіх навчальних закладів громади.
Наказ по Славутській Січі номер один від двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року.
Гра «Сокіл ДЖУРА» створена у дві тисячі третьому році. На загальнонаціональному рівні проводиться з дві тисячі дев'ятого.
Наша задача сьогодні заключається в першому – ще раз показати свою підтримку для наших воїнів, для нашого українського народу, що ми цінуємо, шануємо їхню віддачу, відвагу, що ми сьогодні маємо можливість, дякуючи їм, також показати свій рівень.
Дев'ять роїв середньої групи, в кожному по вісім джур, та три рої старшої групи, також по вісім тільки молодих козаків. До цього пройшли річний курс гурткового навчання за програмою патріотичного, морально-етичного виховання та спортивно-оздоровчої роботи. І тепер вони готові до випробувань, які згідно плану заходів чітко розписані на щодень роботи табору. Аби передати атмосферу та масштаб гри, покажемо у короткій відеопідбірці кожен день окремо і надамо можливість розповідати та ділитись враженнями самим учасникам, організаторам та партнерам гри. Отож, перший день. За урочистим відкриттям гри майстер-класи. Їх проводять військовослужбовці військової частини.
Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді, командири мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава.
Це вже другий раз в моїй каденції правління частини ми проводимо такі заняття, долучаємо військових. Перше – це медики, друге – це вогнеборці, сапери, потім батальйон, який займається охороною і обороною, який показує зброю і боєприпаси, які є в наявності. Це дає змогу дітям зрозуміти, що таке є військова служба і що з нею пов'язано. Кіно – це хорошо дивитися, але відчути і пощупати руками – це зовсім інше.
Заняття з основ тактичної медицини проводять бойові медики.
Плаче небо, дощ і сніг.
Взагалі-то багато є навичок, які рятують життя, але, але найважливіша навичка, яку ми сьогодні відпрацьовували, це зупинка масивних кровотеч за допомогою турнікета. Тобто, за наказом Міноборони України, кожний військовослужбовець повинен вміти накладати турнікет, зупиняти кровотечу за допомогою турнікета. А в наш час, воєнний час, крім військовослужбовців, також кожна людина повинна вміти зупиняти кровотечу за допомогою турнікета.
Як сприймали заняття діти?
Як на мене, дуже добре. Да? Дуже бачив зацікавленість, бачив увагу. Плюс ми намагалися все-таки, як це діти, проводити заняття, ну, в якійсь формі грі, гри, щоб їм краще запам'ятовувалась і відпрацьовувалася ця навичка.
Історичне краєзнавство – частина занять. Джури уважно слухають, адже наступного дня їх чекають інтелектуальні випробування з цього курсу.
Безперечно, частиною першого етапу гри «Сокіл Джура» є випробування відун. І частиною питань традиційно є частина з історичного краєзнавства тієї місцевості, де проводяться ці змагання.
Брате мій, вставай, за нами Україна, за нами наша рідна земля.
Вечірній час відведено творчо-мистецькому звіту «Ватра», представленню роїв.
Слава Україні! Героям слава!
Україно моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках.
Несе. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаємо, бо вогонь наш побратим. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють, безжально нищим катів проклятих, якщо на нашу землю йдуть.
Підводяться підсумки першого дня на вечірній збірці, що проводиться у форматі козацького кола.
Сотникам до звіту виступити. Спочинь.
Струнко! Чатовим до звіту виступити!
Сотня! Рівняйсь! Струнко! Чатовим до звіту виступити! Друже Бунчужний, друга сотня на вечірнє шикування в повному складі готова. Сотник Владислав.
Струнко! До звіту отамана. Глянь! Друже отаман, Славутська сотня на вечірню збірку в повному складі вишикована. Бунчужний, друже Микола.
Вечірня виховна програма, час відпочинку, розваг та знайомств.
Мила моя, люба моя, ти світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Перший день таборування наближається до завершення. Усі готуються до відбою, чергова варта до нічного чергування.
Для тебе, як до тебе йду.